За мужність, успішне виконання бойових завдань та високі результати у бойовій підготовці військовослужбовця з Рівненщини Анатолія Сидорчука нагородили нагрудним знаком «Золотий хрест». Сам боєць зізнається, на відзнаку не очікував і досі емоційно переживає цей момент.
Сказати чесно, не, не думав про це, не думав. Мені як на телефон командири скинули, що я нагорода, то сльози йшли в мене. І я не знав, що вона так швидко дійде сюди. Що вона в мене буде. Не, не очікував я цього.
Побратими розповідають, Анатолій завжди підтримував бойовий дух, ніколи не здавався та впевнено йшов до поставленої мети.
Це людина з великої букви. І ця нагорода – це просто підкреслення його сутності і його душі. І я горжуся, що я з ним в одній військовій частині служу.
Чоловік захищав Україну на Донеччині. Під час виконання бойового завдання отримав важке поранення, унаслідок якого втратив обидві ноги.
Покровськ, в самому Покровську. Це схід, це дрон і півіха догнала.
Мужність військового проявилася не лише на передовій. Анатолій наполегливо проходить реабілітацію, не пропускає занять.
Реабілітація – це процес, який потребує максимального включення пацієнта, процес, який потребує зусиль, процес, який потребує бажання відновлюватись. Наш колектив робить все можливе, аби пацієнти хотіли відновитися, аби вони хотіли повернутися до активного життя. З ними працюють психологи, фізичні терапевти, ерготерапевти, лікарі.
Воїн уже пройшов протезування, нині тренується ходити на тимчасових протезах і вже помітні перші позитивні результати.
Він отримав протез тимчасовий і зараз підготовлюємо його на повноцінний протез, тобто в нього умовно складне протезування, тому що в нього парна ампутація і людині більш, скажімо так, складніше стати на вертикальне положення, коли з двома ногами, чим з одною, бо тому що опора йде на два протези, не на одне. Але ми максимально докладаємо зусиль.
Попри складні випробування та численні операції, Анатолій із оптимізмом дивиться у майбутнє. Поруч із ним постійно дружина, яка підтримує його на шляху відновлення.
Це третій місяць пройшов, як я на реабілітації. А так по, по больницях був. То в Дніпрі, потім з Дніпра, з Дніпра мене на Ровне в обласній був, лежав, то в Костополі на перев'язках був. Потім опять <laughs> на операції.
Попереду в Анатолія тривалий шлях реабілітації, однак він упевнено крокує до своєї мети – знову жити активно та бути опорою для родини. Каже, найголовніше – не втрачати віри й рухатися вперед. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.